Вдесяте в Черкасах відбулася науково-практична конференція, присвячена творчості Михайла Драй-Хмари. Уродженець Чорнобаївщини увійшов до української історії як талановитий перекладач, літературознавець та поет розстріляного відродження. У пам'ять про незламного ворога совєтського режиму сучасне покоління згадує найщемливіші сторінки його життя.
Розп'ятий на ґратах і не стріла окого вовчку. Ні, ні, на вороних уже не грати. Я в кам'янім, кам'янім мішку.
Михайло Драй-Хмара був одним з небагатьох, хто на допитах не зламався, не обмовив ні себе, ні товаришів. Місце та причина його загибелі у сибірському гулазі досі лишаються загадкою.
Якщо говорити за українських, то для просунення української мови, української культури, щоб пам'ятати їхню жертву, то я вважаю, що треба цим займатися і поглиблено, тому що і, ну, щоб всі знали, що таке було, щоб в світі знали, що ми не просто місце на карті.
Так, про своє рішення взяти участь у конференції розповідає один із учасників Іван. Організатори події мають на меті привернути увагу до талановитих діячів, знищених радянським режимом, зокрема й до випускника першої міської гімназії Михайла Драй-Хмари, розповідає директор закладу Сергій Саєнко.
Йому було трішки більше 30 років. Він був відомим знавцем іноземних мов, поетом, прозаїком, філософом. Але, на жаль, доля української інтелігенції закінчилася саме в 37-му році, коли сталінський режим якнайбільше знищував саме нашу націю. Мабуть, десь так сталося, що сьогодні ми його і проводимо, цю конференцію, і в день річниці Голодомору. Адже ці два явища, вони тісно пов'язані між собою.
Ідея конференції, присвяченої поету Грона П'ятірного, виникла десятиліття тому. Відтоді захід жодного разу не проводили в одному місці двічі. Сьогодні учасників приймає обласний академічний музико-драматичний театр.
І не страшні були для них зими погрози. О грона п'ятірне нездоланих співців, крізь бурю й сніг гримить той переможний спів, що розбиває лід від отчаю й зневіри.
Цьогоріч наші діти декламують зі сцени поезію Михайла Драй-Хмари, показують своє бачення та сприйняття цього твору. Окрім цього, ми залучили такі собі перформанси у виконанні наших учнів, які перевтілюються в Драй-Хмару та звертаються до своїх обвинувачувачів.
Захід, реалізований Черкаською гімназією, не просто міський. За роки існування він виріс до обласного рівня. Тут представники Сміли, Городища й навіть Києва. Учні з викладачами Городища на конференції вчетверте.
Безмежно вдячні першій гімназії за Різноманітність заходів і підходів до вшанування пам'яті нашого видатного земляка. Учні та учениці завжди з задоволенням відгукуються, тому що це для них можливість проявити себе, свою індивідуальність та детальніше дізнатися біографічні якісь елементи із життя нашого земляка.
Відбувається конференція 23-го року коштом гранту міського голови Черкас, який уперше запровадили у царині освіти. 300 тисяч гривень отримали 11 переможців, серед яких і черкаські освітяни.
Я думаю, що такі заходи дуже важливі і вони мають бути. І міська влада, вона буде і надалі виділяти кошти, і будуть ці проекти будуть ще більше, і будуть вони різнопланові. В тому числі будемо, мабуть, і перша міська гімназія, вона буде і надалі продовжувати роботу.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».